По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт» продовжується. 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». В студії з вами, нагадую, працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про таку річ, яка дуже необхідна зараз в сучасних умовах. І взагалі варто було на неї завжди звертати увагу, це вивчення іноземної мови. Сьогодні ми говоримо про англійську мову, говоримо про вивчення англійської мови із Артемом Харуком, викладачом та співзасновником онлайн-школи з вивчення англійської. Вітаю вас, Артеме.
Вітаю.
Я можу говорити англійською, я її розумію, так, але я знаю багатьох людей, яким просто вона не дається. Є таке поняття «не дається мова». Давайте почнемо з цього.
Дивіться, я працюю з дуже різними людьми. Це різні спеціальності, різний вік. І, ну, найстаршій моїй студентці, їй було 60 років, 61 рік. Ми не дуже довго займались, вона це все-таки, вона спробувала, їй було цікаво, але все-таки їй було так, вона спробувала, вона зрозуміла.
Ну, щось вона вивчила, щось вона ж так.
Так, ази вона взяла, так, вона мала виїжджати за кордон.
Угу.
Ось, кому важко дається, зазвичай я помітив, що важко дається людям, які от скільки в нас сваряться на школу в більшості, так, що там нічого не можна вивчити, треба йти до репетиторів, треба йти на якісь курси, щось там шукати ще.
Угу.
Але люди, які гарно вивчали англійську в школі, або хоча б були присутні на уроках, з ними набагато простіше працювати.
Тобто в них є база розуміння.
В них є розуміння, вони це десь чули, вони вміють прочитати, вони вміють зрозуміти тебе, вони вміють щось сказати банально.
Угу.
От є люди, які от мені, ну, я зазвичай проводжу таку співбесіду, інтерв'ю в письмовому вигляді з людиною, яка хоче записатись на урок. Я запитую, як ви оцінюєте свій рівень знань зараз? Зазвичай я помітив, ті, хто кажуть, ой, я нічого не знаю, вони приходять і вони там щось знають, вони показують гарний, ну, середній результат.
Щось знає.
Ті люди, які пишуть, ну, я вже майже вільно володію, мені буквально там, що то там, поганяти мене по часах, вони приходять, ой, а я виявив, що нічого не знаю. <laughs> Давайте починати з нуля.
Тобто люди себе, які знають менше, вони себе переоцінюють, які знають нормально, вони себе недооцінюють.
Зазвичай так. Так, зазвичай так. Так от, кому важко дається, зазвичай це люди, які в школі мали німецьку або інші іноземні мови.
Угу.
Вони приходять і їм важко навіть читати. Тобто вони читають це з німецьким акцентом, ну ви можете мене зрозуміти.
Як пишеться, так і читається здебільшого.
Так. Тобто він бачить там Р, він читає Р, не R. Так?
Угу.
Тобто треба ще, ну, тобто починати з нуля і давати це розуміння, цю базу, навіть не з нуля, а з мінуса. Тобто треба забути спочатку ті правила, які є з школи, тобто з іншої мови, і почати з нуля англійську вивчати. Ось. Але зазвичай Це займає не дуже багато часу, тобто, ну, там місяць-два, і людина адаптується вже під іноземну мову англійську.
Вам легше працювати з людьми шкільного віку, з студентами чи з людьми старшими? Ну, яка основна мотивація старших людей? Вони найбільш, можливо, мотивовані, тому що вони конкретно знають, для чого вони вивчають мову. А школяр ще, можливо, вагається. Він, вчити, ну, вивчу ще це. А людина старшого віку, вона точно знає, для чого. Вона не просто так прийшла до вас на курси.
Ви 100% праві, маєте рацію, тому що от моя колега, співзасновниця Даша Мудрик, ось вона більше спеціалізується по середній, старшій школі, тобто їй, ну, навіть молодшій школі, от їй подобається працювати з дітьми.
Угу.
Мені, от я спочатку починав свою цю спеціальність викладацтва, практику, я починав також з дітьми, але потім, коли почали давати, ну, я колись працював в онлайн-школі іншій, і почали давати старших людей, я зрозумів, що це просто небо і земля. Ви правильно сказали, старша людина – це її свідомий вибір прийти і вивчати мову. Тобто вона для себе вже вирішила, вона 20 разів подумала, чи треба, чи не треба, вона платить свої гроші, так? Тобто вона розуміє, які сама зробила.
Які сама заробляє.
Ну, так.
Поставить кучу питань, чому саме так, а не так, чому в цьому випадку саме так, а не так.
Так. Тобто старша людина, вона зазвичай вигризає всі знання, які вона може отримати за урок, вона готова за них, скажімо так, 10 разів перепитати, щоб, але зрозуміти. Тобто там саме є мотивація, як ви сказали, є розуміння, для чого їй це потрібно. Чи це виїзд за кордон, чи це робота, чи це, там, не знаю, комунікація з якимись іноземцями, але ця мотивація є. В школярів зазвичай як це відбувається? Мама або папа сказали, щоб я сюди прийшла чи прийшов, я сюди прийшла, прийшов, але мені не нравиться. Що ви мені розказуєте за якийсь present simple, якщо мені хочеться на дворі пограти в футбол або пограти доту. Тобто, зачасту, коли ти працюєш з дитиною, хоча це, ну, я не вважаю, що ця задача лежить тільки на вчителі, тобі треба ще замотивувати дитину для того, щоб вона зрозуміла, для чого це їй треба.
Угу.
Інколи це буває важко, якщо немає підтримки зі сторони батьків, вони ніяк не впливають на дитину, що типу, ну, подивись, можливо, тобі колись захочеться поїхати в якусь країну іншу, подивитись, що там, і було б добре, якби ти знав англійську мову. А можливо, ти з кимось познайомишся за кордоном, а можливо, ти будеш працювати в якійсь міжнародній фірмі, тобі треба буде англійська мова. Дитина зазвичай про це не думає. І, ну, їй треба це показати перспективу, що вона може з цим отримати. Дуже важливо, щоб до мови людина підходила через якесь заняття, яке їй дуже подобається. Наприклад, я до англійської мови прийшов дуже не спеціально, скажімо так. Це я граю на гітарі, я закінчив музичну школу, і ну, як в дитинстві, в середній школі, коли я закінчив музичну школу, я вмів грати якісь там п'єси.
Угу.
А дівчатам подобалось, коли ти граєш якісь пісні.
Якусь металіку, серйозно.
Так.
<laughs>
Я перевчався грати пісні.
Угу.
Але, ну, співати там якісь заїжджені оці, от ще з СССР на той момент там співали якісь пісні, української якоїсь естради ми співали якісь пісні під гітару, але там, ну, все дуже зрозуміло. А от щоб ти виділявся на фоні всіх гітаристів, які <laughs> співають пісні, треба було вивчити якусь англомовну пісню, щоб ти був просто вау. Ось, і я почав звертати увагу от більше на уроках англійської мови. Я почав вивчати якісь слова англомовних пісень. Мені це стало цікаво. І коли постало питання, а що я буду здавати там на ЗНО, коли воно ще було, я такий, ну, англійська. Хоча математику я добре знав, я ходив на додаткові з математики, тобто в мене були гарні знання, але мені оце от через музику я прийшов до любові до англійської мови.
Ну, Nothing Else Matters ви співали.
Ну, було таке, так.
Ну, звісно. Скажіть, будь ласка, для чого зараз вивчають англійську мову?
Ой, ну я от в нашій школі ми розділили це на чотири базових таких курси. Перше, це, звичайно, робота. Ми так виділяємо IT-спеціальність і просто спеціальність, там, яка, наприклад, це може бути юридична англійська мова для людей, які навчаються, наприклад, в Польщі. У мене є студентка, яка навчається в Польщі, їй треба англійська мова саме юридична. Ось, тобто це спеціальність, ну, тобто англійська мова для роботи.
Угу.
Також є люди, які зараз знаходяться в Україні, але вони планують там після пенсії, це якась там, ну, робота, скажімо так, в державних установах. І людина планує перекваліфікуватись в міжнародну компанію. В неї є, ну, дуже багатий досвід працювати, ну, роботи в цій сфері, і вона хоче піти там ну, в якісь там, не будемо назвати назви, в якісь фонди або так компанії.
Досвід. Якісь фонди міжнародні та компанії.
Ось. І їй потрібна англійська мова. Ось. Тобто,
Там потрібна розмовна вже мова, звичайно. Чим, можливо, теж з якимось нахилом.
ну, там не вгадаєш, тому що, можливо, людина буде мати роботу з документацією.
Угу.
Тобто треба і письмова, і розмовна, і граматика. Тобто це просто немає такого поняття, що можна вивчити кусочок мови. Тобі треба її вивчати комплексно. Це одне спрямування для роботи. Ну, IT зараз дуже популярно. Нещодавно був на Speaking Club, тобто, ну, місце, де ви збираєтесь, можете попрактикуватися в спілкуванні англійською мовою. І там, ну, з 40 людей, напевно, 35 були з IT-сфери. Так, ще троє разом зі мною вчителі англійської мови, і ще один просто маркетолог, який прийшов також затусуватись. Ось, тобто IT-спеціалістів зараз дуже багато, і їм всім зачасту потрібна англійська мова. Або для комунікації в команді, це міжнародна компанія, або для комунікації з клієнтами, які також за кордоном. Це перше спрямування. Друге спрямування – це, звісно, здача екзаменів, тобто НМТ, ЄВІ на магістратуру, також IELTS або інші TOEFL, екзамени, для, ну, тобто сертифікацію пройти для того, щоб здобути якийсь рівень.
Рівень. Угу.
Так. Третя спрямованість — це, я їх так називаю, пожирачі контенту, які дуже люблять, ну, там, Netflix, YouTube, TikTok, книги, так, англійською мовою, ну, дуже багато контенту. Я дуже особисто хочу, щоб українці, особливо зараз, вони розвернули свою, скажімо так, спрямованість з російськомовного контенту на англомовний контент або іншої мови контент. Тобто я хочу, щоб в людей була можливість споживати контент українською і ще якоюсь мовою. Тому що поки в Україні, ну, не так багато, ну, у нас зараз дуже багато контенту. Я особисто такий активний споживач, YouTube, TikTok, там соцмережі, книги українською, але також інколи хочеться чогось закордонного. І щоб вони брали закордонне не з сходу, скажімо так, а з заходу. Ну, тим більше для нас зараз це актуально.
Щоб брали якісно.
Так, брали якістю. Тому що от я для себе, ну, зараз це ж актуальна проблема, що от одна частина суспільства кричить, що не споживайте російськомовний контент. Інша частина кричить, що ну, якщо мені подобається, то як я можу від цього відмовитись? Ну, там часто є такі аргументи, що а що ви можете запропонувати на заміну цьому контенту? Так от, я вважаю, що якби в нас в країні люди знали англійську мову хоча б на рівні там розмовному, щоб ти, ну, може, ти не можеш говорити, але ти можеш розуміти, то такої проблеми не було. Тому що я особисто розумію, що, ну, я дуже люблю там споживати контент, там Netflix, англомовні серіали, фільми, дуже, ну, це просто, ну, ті самі «Друзі», «Теорія великого вибуху», якісь нові серіали. Це ж класика, це те, що це дійсно якісне.
Артем Харук, викладач та співзасновник онлайн-школи з вивчення англійської, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про вивчення англійської мови. Артеме, питання, з чого починати?
Що починати? З мотивації. Це основне. Тобто, ну, є люди, в мене просто соцмережі, із яких до мене приходять клієнти, учні, і <laughs> дуже багато повідомлень, зазвичай в 12 годин ночі, в годину ночі, коли людина подивилася якийсь TikTok або якесь відео, і вони такі: так, мені срочно треба зараз уже знати англійську мову, для цього треба записатись ну, на якісь курси. Ось, і людина ще не усвідомила для чого, а це таке, знаєте, типу імпульсивне бажання, і вона починає вже щось...
Під настрій, під настрій.
Так, під настрій. Вона вже домовилась з тобою про якесь перше заняття, ви приходите, а потім людина пропадає.
Тобто, до речі, який відсоток не доходить до завершення навчання?
Ой, ну тут таке підступне питання, тому що вивчити мову взагалі на 100% це неможливо, тому що вона розвивається, це такий дуже велике тіло.
Ну, менше, ну, є якийсь термін, так, який має пройти людина.
Ось, так. Тому для цього ми ставимо, скажімо так, наші цілі, що от я хочу вивчити англійську для того, щоб виїхати там за кордон на роботу, або я хочу вивчити для того, щоб взяти офер по роботі, тобто Ну, щоб мені запропонували якийсь проект, ну, в IT-сфері.
Угу.
Ось, ми ставимо цю ціль, я прописую стратегію навчання для того, щоб ми цю ціль досягли, тобто, що нам треба зробити. І зазвичай, ну, я приблизно прикидую, скільки часу у нас на це піде, якщо ми будемо займатися два рази на тиждень чи три рази на тиждень, ну, це вже up to, ну, залежить від мого учня. Зазвичай люди мотивовані, особливо дорослі люди, вони доходять до кінця. Не доходять до кінця, це ж якраз ті люди, які або не вмотивовані, в них немає чіткої цілі перед собою, або, ну, там з інших причин, там, наприклад, змінились плани, або, ну, зазвичай це там, в 70-80% вони доходять до своєї цілі.
Або ті, які зрозуміли, що вчити мову це не так вже і просто, це треба працювати над цим.
Так.
Але з чого починати? Окрім мотивації.
Що починати?
От мотивація є, так, я розумію, що я пройду весь курс, так, ну, якийсь рівень хочу здобути.
Є мотивація.
З чого мені треба починати? Або з чого ви починаєте як викладач?
Якщо це людина, яка вже хоче, яка готова займатися з репетитором, тому що ну, тут ж дуже багато варіантів вивчення, і хтось може зі мною не погодитись, тому я буду говорити, що це саме моя думка, як би я починав, якби зараз не знав мови. По-перше, треба визначити свій рівень. Тобто, що я знаю, що я не знаю. Чи в мене є досвід, чи в мене немає досвіду. Чи я вчився в школі, чи не вчився. Це від цього дуже багато залежить. Вперше, що нам потрібно зробити, це ну, зайти в Google і написати, провірити рівень знань.
Угу.
Виб'ється дуже багато варіантів, безкоштовних тестів, які, ну, плюс-мінус гарно оцінять граматику. Є зараз тести, в які, ну, я особисто такі, ну, мені було цікаво, я проходив, коли ти навіть записуєш те, що ти говориш, тобто тобі дають якесь запитання, ти наговарюєш в мікрофон, ну, в диктофон телефону, це потім обробляється і тобі дають приблизно оцінку твого рівня.
Це як мовне караоке.
Так, <laughs> можна сказати. Тобто ти не тільки граматику оцінюєш, а й письмо, граматику, speaking, тобто, ну, розмовну здатність.
Угу.
Ось. Оцінити свій рівень знань і приблизно прикинути, який рівень знань вам треба для того, щоб досягнути своєї цілі. І потім уже, якщо ви готові займатися з людиною, бо, ну, людину вчить людина. Це таке золоте правило. Треба поцікавитись, які зараз є школи, є курси, хто, можливо, знайомі зараз вивчають англійську мову, можуть когось порекомендувати. Зазвичай сарафанне радіо дуже гарно працює в цій сфері. Ось. І знайти людину, з якою вам буде комфортно, а головне продуктивно працювати.
Угу.
Щоб вона вас, ну, от взяла за руку і провела від того рівня, де ви зараз, і до вашої цілі. Це дуже важливо. Є багато варіантів, можна навчатись в групі, можна навчатись індивідуально. Я особисто надаю перевагу навчанню індивідуально, ну, це більш продуктивно, я вважаю, до певного рівня. До того рівня, поки ви не зможете вільно комунікувати. Коли ви вільно можете комунікувати, я б рекомендував переходити Більше на групові заняття, там, де ви можете комунікувати з великою кількістю людей на англійській мові. Також є зараз проект Eng-In, це волонтерська, скажімо так, течія, де, ну, проект, де українці безкоштовно можуть мати навчання в native спікерів, тобто в носіїв мови.
Угу.
Це безкоштовно, раз на тиждень ви проходите там певну співбесіду, визначається ваш рівень, граматичний і взагалі, і вам надається волонтер, який з вами зустрічається там певну кількість разів на тиждень. І ви з ним спілкуєтесь і покращите свій рівень мови. Там є волонтери з України, які вже знають мову, і вони можуть вам допомагати, навіть якщо у вас якийсь там, ну, середній або навіть нижче середнього рівень. Тобто варіантів зараз є дуже багато, не обов'язково за гроші, не обов'язково за там якісь <laughs> великі статки. Тобто я просто інколи, ну, мені цікаво, я дивлюся по ринку, скільки беруть за урок, там є і за 1500 за годину, тобто люди себе дуже гарно почувають. Ті, хто каже, що вчителі мало заробляють, це тільки ті, в кого немає підприємницької цієї жилки.
Угу.
<laughs> Ось.
Скажіть, будь ласка, як позбутись цього ефекту собаки, коли все розумієш, а боїшся сказати?
Це так, це я навіть з цим зіткнувся, коли мав змогу пожити в Германії. І дійшов до того рівня, коли, ну, вчив німецьку мову, дійшов до того рівня, коли я розумів все, що мені говорять, але я не можу щось сказати. Зазвичай проблема в граматиці. Тобто у вас є певний набір слів, які ви вже знаєте, тобто певний рівень, яким ви володієте іменно саме по володінню вокабуляру, а скласти ці всі слова в якесь речення, для цього потрібна граматика. Тобто вам потрібно вивчити граматику. Це, як, скажімо так, конструктор і клей. Граматика – це клей. Ось. Тобто, зазвичай це проблема в незнанні граматики. Але ще може бути, скажімо так, бар'єр, страх почати говорити, страх зробити помилку. Треба прийняти той факт, що всі роблять помилки. Ну, от ми знаємо українську мову, я от поки ми говоримо, я вже глядачі можуть порахувати, скільки раз я сказав неправильно, так? Тобто всі, навіть носії мови, вони роблять помилки. Ну, робити помилки – це нормально. Мова створена для того, щоб комунікувати, а не для того, щоб бути ідеальним. Ось. І людині, яка все розуміє, не може почати говорити, це може бути або незнання граматики, або страх почати говорити. Для цього, ну, щоб його позбутись, треба практика. Більше, ну, нічого не можна. Тобто до гадалки не треба ходити до якоїсь бабки, да, це тільки практика. Практика може бути з репетитором, який вам, ну, от за ручку, я ж кажу, візьме і проведе в світ, там, де ви зможете говорити іноземною мовою вільно. Або speaking club и, за які я вже говорив, коли ви приходите і маєте якусь практику, тобто намагаєтесь щось говорити англійською мовою.
Знаєте, зі свого досвіду хочу сказати, що дуже класно спілкуватися англійською, саме англійською, з німцем, з голландцем, з поляком, з румуном, так?
<laughs> Так. Тобто з людиною.
Не з британцем, тому що, так, не перша англійська, не рідна, так.
Так, з людиною, чия мова не перша англійська. Так.
Тому що коли спілкуюся з британцем, особливо з британцем, ще з американцем більш-менш, особливо з британцем, то виникають проблеми з аудіюванням. Його ти можеш, він тебе, звісно, зрозуміє нормально, а його не можеш не зрозуміти.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли я вивчав англійську, так, на курсах мені сказали: панове, ми вивчаємо американський варіант англійської. Якого варіанту англійської ви навчаєте? Ну, австралійську точно не берете, так, звісно.
До речі, в Австралії там в них також є три основних акценти: це от літературна англійська, коли ви розумієте все нормально, там без і така більш маргінальна, я б сказав би, народна, да.
Угу. Народна.
Коли, ну, я, наприклад, розумію, але я розумію, що б там, ну, коли я починав вивчати, я б сказав би, що це не англійська мова.
Ну, навіть елементарно, британська і англійська. Elk, moose, так, лось.
Так.
Lorry, truck, так?
Так.
Lift, elevator, так, здається.
Так.
Зовсім різні слова. Якої ви навчаєте?
Дивіться, тут все-таки залежить більше від мети, тому що от я дуже коротенько згадаю за випадок.
Угу.
В мене є учениця з Ірландії, вона, ну, вона після повномасштабного переїхала туди, вона проживає там вже 1,5 роки. І коли ми з нею спілкуємося, в неї характерний ірландський акцент. Там не hard, а hide. Ну, hide.
Height.
Тобто оце RD, воно до їди зм'якшується.
Угу.
Багато таких випадків в її мовленні. Я розумію, що якщо я буду зараз виправляти, то це буде безсенсовно, того що вона живе на цій території і їй це підходить.
В тому середовищі.
Тобто, якщо людина планує переїхати за кордон, вона планує переїхати в Британію, Великобританію, зрозуміло, що ми будемо робити акцент більше на британський акцент. Якщо людина планує приїхати в США, відповідно. Але зазвичай, якщо це вивчається англійська мова для комунікації, для роботи або для, скажімо так, для себе, для споживання контенту, для здачі екзаменів, то там не береться до уваги саме акцент. Тому ти вивчаєш і синонім, який відповідає британському акценту, і синонім, який відповідає американському акценту. Ну, бо в нас не стоїть за мету ніколи, скажімо так, дати людині якийсь певний акцент. Людина не може, ну, якщо ти не носій мови, тобі дуже важко от нав'язати оцей от акцент, випрацювати цей акцент. Ну і, в принципі, це не треба. Це, ну,
Але приблизна вимова ж має бути правильною.
так, вимова правильна. Ну, тобто, ми коли вивчаємо, я зазвичай, ну, є такий словник Merriam-Webster, там є одразу декілька варіантів вимови, тобто британський акцент, американський акцент. Зазвичай ми ну, надаємо перевагу американському акценту при вивченні слів, тому що він, це, скажімо так, англійська, яку спростили до зручності, щоб було зручно нею комунікувати.
Угу. Я вважаю, що зручно комунікувати і потрібно комунікувати англійською, тому що це міжнародна мова, яку, в принципі, можете нею говорити в будь-яких куточках світу. Дякую вам, Артем. Артем Харук, викладач та співзасновник онлайн-школи з вивчення англійської, був у нас в ефірі. Проект «Інсайт» завершується, але залишайтесь із радіо «Місто над Бугом» на 101,8 FM. Тут цікаво. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.